Говорить Ірпінь. В ефірі просвітницько-інформаційна програма «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Перед мікрофоном журналіст Сергій Рожновський. Вітаю. Аналітика, публіцистика, культура на сторінках радіожурналу «ОБРІЙ». Сьогодні в ефірі спеціальний позачерговий випуск. Дорогу на Варшаву вчора, двадцять першого липня, перекрили. Жителі Бучі та Приірпіння вийшли на Варшавське шосе з вимогою припинити політичний тиск та переслідування міського голови Ірпеня Володимира Карплюка та міського голови Бучі Анатолія Федорука. Громадяни називають дії Генеральної прокуратури України свавіллям, адже під час обшуків не були допущені навіть адвокати. Мерам Бучі та Ірпеня інкримінують незаконне виділення у користування землі площею чотирнадцять гектарів. В той же день депутати Бучанської міської ради прийняли на сесії відповідне звернення до керівництва країни. О шостій вечора в Ірпіні відбулося засідання позачергової сесії міської ради. З тридцяти шести депутатів на сесії були присутні двадцять три депутати, керівники відділів та управлінь, підприємств та організацій, громадськість міста. Засідання сесії провів секретар Ірпінської міської ради Юрій Денисенко. Вирішено звернутися до громади Приірпіння, не стояти осторонь та стати на захист місцевого самоврядування. Говорить депутат Ірпінської міської ради Максим Плешко.
Ірпінь показує нестандарт. Ірпінь показує, що в часи війни, кризи, коли все погано, можна мати такий дивний, такий прекрасний динамічний розвиток. Ви всі знаєте бюджетні цифри, всі знаєте, у нас сто п'ятдесят два відсотки перевиконання, ви всі знаєте бюджет розвитку. Всі бачите, скільки робіт, нікому не треба пояснювати, всі прекрасно все бачать і приймають участь в цих роботах. Ми глюк цієї системи. І сьогодні з Генеральної прокуратури агенти системи на чорних лексусах посилають зелених чоловічків. Що посилають робити? Пресувати Ірпінь, стойло ставити. Сьогодні хтось написав з людей в Фейсбуці, я не хочу, щоб Ірпінь, хтось з громадян написав, я не хочу, щоб Ірпінь знову став як вся країна. Ми насправді живемо тут, ми цього не відчуваємо. Люди, які заїжджають ззовні, вони вражаються тим, що нас, у нас ми це ковток свіжого повітря. І нас намагаються поставити назад цю систему. Це треба розуміти. І треба називати речі своїми іменами. Знаєте, Володимир Андрійович написав про це на своєму блозі, я хочу теж підкреслити і пояснити. дев'ятого червня він звертався до Генеральної прокуратури зі зверненням, в якому зазначав, що в ЗМІ відбуваються повідомлення, спекуляції на таку тему, що проти мене там є справи, є розслідування. дев'ятого червня надходить відповідь, що ніяких розслідувань ніхто проти вас не веде, ніде ніяких Є Р Д Р нічого не зареєстровано, ніяких підозр і обвинувачень вам не висуває ніхто. дев'ятого червня. шістнадцятого червня, ви пам'ятаєте, ці автоматчики з підствольними гранатометами в Ірпінській міській раді.
Ви пам'ятаєте, як вони шукали рішення дві тисячі шостого року, і як п'ятий канал знімав той фейковий мітинг, і як тільки е, тут п'ятий канал це зняв, поїхав, слідчі знялися і теж поїхали. Це ще раз і ще раз підкреслює, що система намагається поставити Ірпінь в стойло. Далі. Вчора е, Володимиру Андрійовичу перезвонили і повідомили, що будуть, буде, е, будуть обшуки. Генеральній прокуратурі надана команда при будь-яких, при будь-яких розкладах здійснити затримання, арешт і здійснити це в грубій формі, застосування насильства, зняти це на, на камери і потім для оприлюднення е, на, на, по телебаченню. Зрозуміло, що з огляду на безпеку сім'ї і свою власну, е, зараз ми не називаємо, де міський голова, але ми переконані, що він, він заявив про те, що ми в плані публічного діалогу, відвертому, відвертій розмові перед очима всього суспільства можемо показати, що в нас робиться і що в нас відбувається. І що за нами правда, і ми переможемо. Ми це стверджуємо впевнено, стоячи ногами на землі і впевнено дивлячись вперед і людям у очі. І ми бачимо сьогодні в соціальних мережах люди, просто пенсіонери підходять і кажуть, що робити, ми готові підтримувати. Люди готові, люди вже висловлюють позиції йти перекривати дві, дві магістралі національні траси, для того, щоб нарешті припинилися ці е, нападки на наш регіон. Це триває довго. Тому ми сьогодні приймаємо таке, таку політичну заяву, і ми маємо теж розуміти, що справді за нами підтримка громади, і, і е, я кажу не тільки про фракцію «Нові обличчя», я кажу про всі фракції, які е, сповідують ідеологію розвитку і нормального діалогу і співпраці. Я кажу про всіх. Громада нас підтримала на виборах, і громада сьогодні нас підтримує. І ми маємо правильно осмислити і правильно цю підтримку е, спиратися на неї, правильно її використовувати. Я думаю, що я впевнений, правда за нами, ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, Максим Валерійович.
Добрый день, Нелюбин Виталий, руководитель городского осередка партии «Укроп». Ну, э, нам знакома эта ситуация, так как в две тысячи пятнадцатом году э, точно так же преследовали нашего лидера, точно так же его обыскивали, точно так же э, прокуратура его арестовывала, закрывала, держала в следственных изоляторах. И э, по истечению полугода, не предъявив никаких особых объявлений, э, обвинений, выпустили. Э, Сегодня очевидно, что таким же образом власть э, пытается действовать на неугодных ей руководителей, э, на Карплюка и на Федорука. То есть как только появился, как только появилось прогрессивное веяние, как только город начал строиться, развиваться, строятся дороги, садики, э, Пош- э, Пошла нормальная работа в этот момент, сразу же человек стал кому-то неугодным, обыски, э, прокуратура и так далее и тому подобное. Э, э, Наша фракция поддержит э, это заявление, и э, мы точно так же, как и все жители Ирпеня, как наши избиратели, мы выйдем на улицы и будем бороться за то, чтобы все-таки в нашем государстве, в нашем городе э, царствовала справедливость в первую очередь.
Говорить депутат Ірпінської міської ради Ольга Олійнич.
Доброго вечора, шановні депутати, шановні присутні. Ірпінська міська організація партії «Солідарність жінок України» звертається до Ірпінської міської ради і до територіальної громади міста. Ірпінська міська організація партії «Солідарність жінок України» звертається до вас із приводу останніх подій, що відбуваються в місті Ірпіні та селищі Коцюбинське. Незважаючи на вкрай складну політичну та економічну обстановку в Україні, є люди, що сьогодні мають статус народних депутатів, працівники правоохоронних органів, які прямо зацікавлені в дестабілізації життя мешканців міста та селища Коцюбинське. На адресу міського голови Карплюка Володимира Андрійовича, його заступників, депутатів Ірпінської міської ради та інших активних громадян постійно звучать погрози залякування про відкриття кримінальних справ за їх власну позицію, за їх діяльність. Оприлюднена сьогодні в центральних ЗМІ та на телевізійних каналах інформація є непідтвердженою і неправдивою та викликає в нас обурення і внутрішній протест. Все це може завдати негативного іміджу нашому місту. Ірпінь сьогодні – це місто, що розвивається, працює, покращується інфраструктура, будуються дитячі садочки, школи, парки, сквери, ремонтуються дороги і тротуари, відкриваються нові медичні заклади, інших багато справ робиться сьогодні в місті. Я переконана, що і надалі ми будемо розвивати наше місто разом із вами, разом із нашою громадою, разом із ірпінчанами, разом з діючим, очолюваним міською радою, головою Володимиром Андрійовичем Карплюком. Ірпінська міська організація партії «Солідарність жінок України» підтримує діяльність міської ради та буде сприяти ефективній співпраці з усіма політичними силами, що представлені в міській раді, та разом з громадою міста. Запевняю вас, що ми не дозволимо дестабілізувати життя громадян, захищатимемо законно обраних міського голову та депутатів Ірпінської міської ради, а також депутатів Коцюбинської селищної ради. Залишаємо за нами право звертатися за захистом у всі правові та судові установи. З повагою, голова Ірпінської міської організації партії «Солідарність жінок України» Олійнич Ольга Романовна. До того ж, ми підтримуємо те звернення, яке сьогодні винесено до порядку денного нашої сесії, підтримуємо повністю. Дякую за увагу.
Дуже дякуємо вам.
Говорить депутат Ірпінської міської ради Василь Пікулик.
Вони, Вони все знають. Думають про те, що колись прийдеться відповідати за те все, що робить їхнє керівництво. Я вам скажу причина яка. Знищили сьогодні добробут людей, правляча сила наша, яка керує нашою державою, і знищують сьогодні місцеве самоврядування. І це ми ж добре знаємо, щось мовчать ось представники з Коцюбинського. Чого? Якби вибори відбулися так, як вони у Коцюбинському, як вони це прагнули, сьогодні було все спокійно, нікого б не трогали. Коли і дуже прикро, сьогодні ви розумієте, ще дев'яти годин не було. Не одна я у машині по всіх програмах включав, на майже на всіх програмах заготовлено, всі говорять, що славнозвісний мер Ірпіня, славнозвісний, да, він дійсно славнозвісний, але по добрих справах. Карплюк, славнозвісний, що здійснив переворот у Коцюбинському і організував побиття активістів Ірпінського регіону. Знищив. Хто з них? Спроба була Б П П і властю, і разом з адміністрацією е, області, ми знаємо, знищити самоврядування в Коцюбинському. Ось що була спроба. І коли назначили нові вибори, коли не виконали рішення Верховного суду, але вибори все одно пройшли і знову сіли на ту саму, вибачте, на чому сидять, що і раніше сиділи, тому е, зрозуміли, що давайте ми спробуємо зовсім іншим шляхом це робити. Звичайно, спостерігати за цим ми спокійно не можемо. Тому я не тільки від е, фракції, е, депутат наш виступив, заяву цю зробив, я должен від свого тридцять шостого округу. Мені все рівно, я весь час, коли тільки обрали цю славнозвісну Матюшину, представника правлячої політичної сили, я особисто в неї, я всім розповідав, півтори години в кабінеті був, розказував, як, ну, не буду хвастатися, людина, яка прожила життя при всіх системах, і розказував, як їй потрібно було із цією депутатською силою працювати, і можна було, і, і, і учив, і підказував, як взагалі до цього не прислухалися. Ми сьогодні бачимо результат, який мені на моєму окрузі я нічого не можу зробити, тридцять шостий округ. І е, бажання є, і можливість, і кошти є, коли бездіє місцева влада, цього неможливо. І сьогодні перед останнім часом ми бачимо, які зрушення зробили завдяки ініціативі взагалі політичної сили нашої в Ірпіні у Коцюбинському. І люди сьогодні, по великому рахунку, якщо сьогодні зважить на е, терези, поставить сьогодні думки опозиції нас, то практично вісімдесят відсотків сьогодні підтримують ту політику. Не наше обличчя, а людей, хто керує містом, і в тому числі ми. Я закликаю всіх громадян нашого Ірпінського регіону, і в першу чергу депутатів, проявити активність і яким чином вплинути на наших Не однопартійців, а ну як, побратимів наші, ви розумієте, коли я тільки, не, мабуть, не був у Бучі на обшуках, я більш чим впевнений, що Мілінчук і подібні з ним вони там. Тому що коли штурмували тут адміністрацію міста, коли обшуки були, я випадково якраз застав це діло, був оточений, не випускали мене теж, як і всі. То зразу тільки все, то вони всі тут як тут. І е, Женя недоношений цей, і всі остальні, хто там були, прийшли, зразу кощунствувати, радуватися, і все. Всі знають, яка, яку прикрість нас все це жде від цього. Шановні, ще раз дякую за підтримку, за думку єдину наших всіх депутатів, і думаю, що е, народ нас зрозуміє і в цей складний час для нашого регіону підтримує. Сьогодні із Бучі скажи, що там працюють сьогодні громада, народ сам ніхто не закликав, вийшов сьогодні і дорогу перекриває, протести заявляють. Я думаю, що якщо така ініціатива появиться у наших людей, ми повинні її підтримати. Слава Україні!
Шановні колеги, значить, у нас одне запитання в порядку денному. Я його ставлю за основу в порядок денний. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Прошу затвердити порядок денний в цілому. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Ставлю на голосування проект рішення про звернення до мешканців з урахуванням е, пропозицій депутатів про звернення до мешканців міста Ірпінь, Буча, селище Коцюбинське, Гостомель, Ворзель. Останні події при Ірпіні змушують нас звернутися до мешканців міста Ірпінь та Буча, селищ Коцюбинське, Гостомель, Ворзель з метою не допустити знищення місцевого самоврядування у наших містах та регіоні. Сьогодні очевидним є факт політичного тиску на міських голів Володимира Андрійовича Карплюка та Анатолія Петровича Федорука. Тих голів, які в часи війни на сході України змогли і роблять все, аби громада розвивалася, поліпшилася інфраструктура міста, будуються парки, сквери, дитячі садочки, спортивні майданчики. Розпочалось, розпочалось будівництво, ну, напевно, вперше в Україні, да, Анастасія Вікторівна, сучасної лікарні. А, я не думаю, що якесь інше місто може похва... ну, з такими здобутками своїми похвастатися і сказати, що да, ми, ми робимо, ми можемо за свої кошти. Ірпінська міська рада вирішила звернутися до громади Приірпіння, не стояти осторонь та стати на захист місцевого самоврядування. Адже основним носієм представницького органу міської ради є громада міст Ірпінь, Буча, селище Коцюбинське, Гостомель і Ворзель. А ми, колеги-депутати, являємось тільки тимчасовим носієм того мандату, який нам надала громада. Я ставлю даний проект рішення на голосування і прошу підтримати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Я всім дякую, хто прийшов, за конструктив, за правильні, теплі, розумні слова. Прошу вважати двадцяту позачергову сесію закритою.
Мене звати Поліна, я люблю свій дім.
Мене звати Тимур, я люблю свій Ірпінь.
Мене звати Даша, я кидаю сміття в кошик. Мене звати Андрій, я роблю місто чистим. Мене звати Вероніка, я люблю наші парки. Мене звати Ілля, я патріот. Я люблю Україну!
Ви слухали просвітницьку інформаційну програму «ОБРІЙ» редакції Ірпінського міського радіомовлення. Програму підготували редактор Людмила Лозова, звукорежисер Богдан Нестеренко, музичне оформлення Сергій Білонюк, в студії працював журналіст Сергій Рожновський. До нової зустрічі в ефірі.